Прилуки – осінь. Традиційний час для садіння озимого часнику. Переваги зимової посадки очевидні. Ви отримаєте врожай раніше. А на початку літа, коли зелені ще не так багато, стрілки часнику стануть хорошим доповненням до сезонних вітамінів. Отож розглянемо, як правильно садити його під зиму, аби отримати здоровий і продуктивний врожай.
Чим рідше садимо, тим і саму головку отримаємо крупнішу.
Це садівниця Наталія Мамченко. Жінка все своє життя займається городництвом і має власну грядку з домашнім урожаєм. Тепер домогосподарка ділиться секретами, як правильно підготувати та висадити зубці часнику, аби по весні отримати ранній та щедрий врожай. Пані Наталія каже, першим кроком до успіху є вибір якісного посадкового матеріалу.
На ринку дуже багато представлено сортів часнику, тож вибрати можна будь-який сорт. Звертаємо увагу, щоб це були виповнені всі часничини, зубки, не гнилі, всі виповнені, сухенькі, без ніяких ознаків ураження.
Середні терміни посадки часнику залежать від температурних умов кожного регіону. У північних регіонах це середина жовтня, в центральних – кінець жовтня, а на півдні – початок листопада. Пані Наталія ж не зраджує власному досвіду. Воліє садити часник незадовго до морозів.
Проводимо обробку часнику. Для того, щоб часник вкорінився, пішов в зиму вже вкорінений, він висаджується приблизно за двадцять-двадцять п'ять днів до стабільних заморозків. Для цибулі це потрібний чуть менший час для вкорінення. Вона навіть якщо і не вкоріниться до зими, це не є критичним. Е, але цибуля садиться за два тижні до вкорін-, до настання заморозків, часничок приблизно за двадцять-двадцять п'ять днів.
Господиня каже, від своєї бабусі дізналася народні методи для визначення терміну посадки часнику.
Зачасту, як в нас бабушки, дідушки звикли казати, що на покрову ми, чи до покрови потрібно посадити часник. Зараз така аномальна в нас температура не завжди співпадає такий час, що ось на покрову вже потрібно садити. Можуть бути ще дуже високі плюсові температури, що часник зійде до того, доки настануть морози. Ну, як в народі можна спостерігати за березою, коли жовтіє на ній листя, вже гарно жовтіє, то вже значить приблизно через двадцять днів настане заморозки будуть.
Проте Наталія радить використовувати перевірені методи. Одним із таких є термометр, за допомогою якого можна дізнатися температуру ґрунту.
Коли буде температура ґрунту тринадцять градусів, стабільно це триматиметься вже тиждень, сім днів, і міряється температура зранку, коли не сонце прогріло землю, а зранку. І коли оце вже така земля тринадцять градусів, вже можна впевнено висаджувати часник на зиму.
Якщо ж температура сягає потрібної, час починати роботу. Перед посадкою важливо підготувати ділянку заздалегідь. Часник найкраще росте на легких, добре дренованих ґрунтах, а також на місцях, де раніше вирощували бобові, помідори, огірки, капусту або салати.
Це повинна бути рівна земля, без ніяких впадин, не бу-, не повинні бути заболочення якісь. Якщо ґрунти десь в низині, то краще зробити якісь підвищення грядки, високі грядки називають. Перед посадкою обов'язково вносимо добриво. Це може бути хоч перегній, ні в якому разі не свіжий гній, а перегній, не куря-, куриний помет, теж, бо він містить великий вміст азоту, тільки перегній використовуємо. Перед перекопкою ми вносимо мінеральні добрива, це хоч суперфосфат, хоч калійні добрива це можуть бути. Може, ми, наприклад, облюбували добрива Яра Міла, комплексні добрива, вони містять весь набір мікроелементів. Добриво вносимо двадцять-двадцять п'ять грам на метр квадратний. І обов'язково зароблюємо його у ґрунт.
Коли ділянка вже оброблена і готова до посадки, можна формувати рядки.
Робимо бороздки. Глибиною ми садимо часничок приблизно десять сантиметрів. Якщо у вас високі ґрунтові води або сильно залужена земля, тоді можливо зробити два сантиметри піщаною подушечкою. Потім висаджуємо часничок на глибину десять сантиметрів, вісім-десять сантиметрів. Хвостик зверху, корінець униз. Відстань між часничком має бути п'ять, вісім, десять сантиметрів. Можливо, посадити і гу-, загущене його, але потім головки в результаті отримаємо дрібніше. Загортаємо. Міжряддя гарненько все втоптуємо. Міжряддя має бути між, е, ро-, між часничинками двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Перед посадкою часник не потрібно замочувати, він має бути сухим. Це дозволить уникнути розвитку гнилі, але варто обробити зубки захисними засобами. Така процедура допоможе запобігти хворобам та ураженню шкідниками.
Коли ми обрали вже гарний посадковий матеріал, спочатку його не потрібно розділяти. Чистимо його на окремі зубки вже безпосередньо перед висадкою в сам, в сам ґрунт. Вона тут зберігається в лусочки, має свою таку мікрофлору, вологу тримає свою. Потім уже перед посадкою ми конкретно від-, відділяємо кожний зубчик, конкретно беремо якусь, е, ємність, складаємо ці зубчики чи в чулку, чи, можливо, і так роз-, розіслати, чи в миску, і обов'язково її обеззаражуємо. На про всяк випадок, ми не знаємо, яка чекає нас зима чи осінь, можливо, зараз засуха, а потім підуть проливні дощі, і часник може уражуватися кореневими гнилями.
І для цього нам потрібно провести обробки. Це можуть бути як біопрепарати, так і хімічні препарати. Замочуємо ми його десь на півгодинки, коли часничинка повністю вся впітає в себе препарат, витягли, просушили і вже готова вона до висадки.
Пані Наталія зауважує, не слід забувати про часник і після висадки.
Використовуємо як мінеральні добрива, так
Аби отримати гарний врожай, необхідно регулярно доглядати за грядками.
посадили, чекаємо стабільних заморозків. Коли вже настали морози, обов'язково прикрити якимось мульчуючим матеріалом, ну, щоб убезпечити від вимерзання. Е, ну і чекаємо весну. Навесні потім підрихлення, обов'язкове внесення, знову ж таки, мінеральних добрив, це азотні, селітра або мочевина. Нам потрібно наростити потім зелену масу гарну. Від зеленої маси потім будемо отримувати вже і гарний врожай самої головки.
Садівниця Наталія Мамченко пишається власними врожаями. Говорить, завжди рада ділитися з прилучанами набутим досвідом.